Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. <clears throat> Середа, 3 грудня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен день ми починаємо не лише з кави, а й з перегляду того, що ж палає на болотах. Отож, в новинах чули про знищення нафтобази у Тамбовській області, але це не все, що звідти відомо. Майже всю ніч закривали небо на план ковер у Тамбовській області. Крім того, закривали аеропорти в Орловській, Ліпецькій, Воронежській, Волгоградській, Астраханській і Саратовській областях. А ну ближче до нас, у Воронезькій області, також пошкоджені резервуари з паливом після атаки безпілотників. Це підтвердив місцевий губернатор. Щось воно таки палає у них, і це цікаво. Підключаємо до розмови гостя, військовий оглядач Денис Попович з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Росіяни напередодні погрожували і Європі, і погрожували Україні, і розказували, що удари по їхній нафтоперевалці – це нібито, як вони вважають, терористичні акти. Але найцікавіший епізод, який варто обговорити на самому початку, це російський танкер «Мідволга-2». Він був пошкоджений десь біля узбережжя Туреччини. Відомо, що він ходив під прапором Російської Федерації і за офіційними повідомленнями перевозив олію, але цікаве й тоді питання, навіщо він йшов таким маршрутом, тому що ну це можна було зробити все, не доходячи до турецьких територіальних вод чи до виключної економічної зони Республіки Туреччина. Там значно ближчий маршрут можна було би прокласти. Ну і Міністерство закордонних справ України каже, що Україна до цієї конкретної атаки не причетна, а інцидент могла інсценувати сама Росія. А навіщо такі інсценування і що ви за цим бачите? Два танкери 3 дні тому, окей, про це вже визнала Україна, Служба безпеки України оприлюднювала навіть відео цих атак на танкери. А от питання, навіщо інсценізувати якусь аварію на олієвозі? От у мене це викликає запитання. Що ви про це думаєте?
Ще один танкер біля Сенегалу.
А, ну да, там теж це якісь, можливо, екоактивісти, пінгвіни ж зараз страждають, а світ лише занепокоюється, тому, відповідно, ну, можливо, там щось сталося з пінгвінами.
Ну, пінгвіни біля узбережжя Західної Африки — то така справа, як вони там могли опинитися. От, а стосовно того, що сталося з танкером «Мідволга», значить, ну давайте будемо орієнтуватися на заяву офіційну нашого МЗС, що ми до цього не причетні. Ну, от, на цьому поставимо крапку, перейдемо, скажімо так, до таємної суті цього питання. Так? Навіщо там цьому танкеру було йти саме так, як він йшов? І навіщо росіянам було інсценовувати, значить, цю історію? Ну, вони ж люблять продемонструвати, значить, які вони погані, які вони гарні, і якісь терористи, значить, знищують їхнє майно. Це все ж таки був російський танкер. Це не були там танки під іншими прапорами, це був їхній танкер, їм там було варто показати, що якісь терористи знищують їхній, скажімо так, рухомий склад. Це одна така версія, вона великою мірою імпровізована з мого боку, тому що оскільки значить, іншої версії нема, там, мені треба <laughs> щось вам відповісти. А насправді, на мій погляд, там зараз розгортається потроху танкерна війна. Я цю думку вже висловлював. Танкерна війна – це дефініція із значить, історії Ірано-Іракської війни, коли обидві країни почали топити танкери, торгівельні суда, значить, все, що йде в Персидській затоці, для того, щоб позбавити одна одну економічного потенціалу і взагалі надходження торгівлі і надходження в бюджет, для того, щоб можна було оплачувати війну. Значить, оскільки ми все ж таки маємо два підтвердження з нашого боку, значить, ударів по двох танкерах, і офіційно було, значить, підтверджено, значить, ці дії з нашого боку, то, в принципі, ми можемо і прив'язувати цю танкову війну і до нашого, скажімо так, до нашого кейсу. І це дуже правильно, оскільки в такий спосіб ми реалізовуємо санкції на тіньовий флот Російської Федерації. Є, до речі, вже результати. Історія довкола Сенегалу, вона не підтверджується офіційно теж нами. Просто щось сталося з танкером біля Сенегалу, але це призвело до того, що турецький судновласник, так, він вже відмовився працювати з Російською Федерацією. І це головна історія, оскільки подібні удари по танкерах, ми їх, значить, підтверджуємо, ми їх не підтверджуємо, ми їх скасовуємо, спростовуємо, значить, відхрещуємося. Вони призводять до того, що власники суден, які перевозять цю нафту, вони відмовляються від співпраці з Російською Федерацією, і це знову ж таки б'є по нафтовому експорту росіян.
І, власне, підривають її можливість вести війну.
Так, до речі, цю історію цікаво з ретроспективою описав військовий оглядач Кирило Данильченко. Він згадує події 22-го року, коли були в тому числі переговори у Туреччині. Пам'ятаємо, тоді росіяни висували якісь неймовірні вимоги, обіцяли, що не дозволять вивозити зерно з України. Пам'ятаємо, був підписаний зерновий коридор, який росіяни максимально намагалися саботувати, затримувати все, що тільки можна затримувати, виходили з цієї угоди. Але далі якось так сталося, що Чорноморський флот трошечки прорідився, точніше уже флотилія. У 24-му році Україна досягла довоєнного експорту. Ну і от відповідно сама ця атака на танкери, що він пише? Втопити танкер складно, там подвійний корпус, система насосів, дубляжі систем живучості, 274-метровий корабель загалом важко пустити під воду. Тому мета – вивести з ладу, відправити на ремонт і головне тут прецедент, щоб страховики, значить, підняли вгору ціни, щоб ціни на танкери, що були у використанні, полізли вгору, щоб екіпажі відмовлялися підписувати контракт, знаючи, що може влетіти в борт півтони бойової частини. От приблизно такі розрахунки, точніше, такі ідеї він висуває, і це доволі чітко перегукується з тим, що говорите ви.
Так, абсолютно. По великому рахунку навіть і не варто їх топити, ці танкери, так? Крім того, ми чудово розуміємо, що це може бути небезпечно в тому сенсі, що він там можна помилитися, значить, і влучити в танкер, який буде повний нафти. І ми чудово розуміємо, що будуть екологічні наслідки. І, ну, це ясно, так? Але головне це от досягнути того результату, що вже був досягнутий, що якийсь судновласник відмовився співпрацювати з Російською Федерацією. Або підвищення страхових платежів, або взагалі повна відмова, значить, ходити в цих водах танкером тіньового флоту, ми це чудово розуміємо. Бо якщо там є якісь законні, значить, маршрути, так, то ясна річ, що їх чіпати не варто, і ставити про це питання теж не варто. Ціль – це саме танкери тіньового флоту, і це чіткий меседж: не співпрацюєш з Росією, не належиш до тіньового флоту, ну, будь ласка, собі ходи цим морем, ніхто тебе не зачепить, все буде добре з тобою.
До речі, ще одна цікава історія, вона чітко вже виплила з даних Інституту чорноморських досліджень, що ці два атаковані танкери, про які визнає в тому числі Служба безпеки України, Кайрос і Вірат, вони були приписані до африканської держави Гана, але Увага, станом на 1 листопада, у них, точніше, на 1 листопада у них закінчився період легального перебування під прапором цієї самої Гани, і, власне, вони були взагалі без жодного законного прапора, і, відповідно, ну це нічиї кораблі, а відповідно, і якщо вони кимось пошкоджені, то значить, це ніхто не постраждав, умовно кажучи, оце цікава деталь історії. Давайте повертатися до так званих мирних переговорів. Напередодні, з того, що вдалося дізнатися, значить, за результатами п'ятигодинної зустрічі Стіва Віткоффа з російським диктатором Путіним, що знову домовились домовлятися. Домовились домовлятися, є якісь умови, які для Росії прийнятні, є якісь умови, які для Росії неприйнятні, жодної конкретики. Ну і от я так розумію, що чергове коло оцієї човникової дипломатії – це єдине, що так проглядається, але про результативність зараз не йдеться. Як ви це оцінюєте?
Приблизно так. Ми з вами близькі до повернення до точки нуль. Так, це як у фільмі «День бабака», пам'ятаєте? Значить, там кожного ранку головний герой прокидається о 6 годині і все виходить на наступне коло. І так безкінечна кількість разів, допоки він там не вирвався з цієї петлі часу. Зараз ми, на жаль, знаходимося у сенсі цих перемовин в такій петлі часу, і поки що з нею я не проглядаю жодного виходу. На жаль, тому що чудово розуміємо, що мир потрібен всім, але мир на яких умовах. І зараз довкола цих умов і все і крутиться. Ми висуваємо свої умови, Російська Федерація висуває власні умови, і компромісу поки що щодо цих умов нема, і в цьому полягає головна проблема. Там...
Так.
І зараз ми, в принципі, виходимо до ситуації близької до точки нуль, де все може початися спочатку. Коли можливий вихід з цієї петлі часу? Я хочу звернути на увагу на слова Кирила Буданова. Він ставить десь на середину лютого. Це його слова, це не мої слова. І він вважає, що саме в цей час може бути якесь вікно для предметних перемовин із вже з намаганням знайти якісь компромісні рішення. Ну, на мій погляд, це теж може бути приблизно весна-літо. Ну, тут я вважаю, що ситуація в економіці Російської Федерації, яка зараз складається не на їхню користь, вона може призвести до предметних, скажімо так, переговорів про мир. Ну, у нас, в принципі, теж економіка є актуальною, питання економіки, оскільки ми в цьому сенсі залежимо від позиції Європейського Союзу, а зараз там тривають, ну, такі, ламають вони списи стосовно заморожених російських активів, як їх нам передавати, як забезпечувати, значить, потреби Бельгії, таке інше. Там своя історія.
Ну так, вони не хочуть ризикувати, але з іншого боку, я так розумію, що принаймні на європейському континенті вже зрозуміли, що підтримка України – це якраз внесок в їхню власну безпеку. За результатами зустрічей у Сполучених Штатах Америки президент Зеленський сказав, що заслухав звіт української делегації, особисто обговорили речі, які не можуть звучати телефоном, але цікаву деталь він навів, ну точніше, не він навів, а окремо висловив вдячність начальнику Генштабу Збройних сил України пану Гнатову, цитую, за дуже змістовний бриф американських партнерів по реальній ситуації на фронті. Оцей, <laughs> знаєте, сам факт, що НГШ, да, начальник Генерального штабу мусить брифувати американську групу переговорників про те, а що воно насправді відбувається на землі, на лінії фронту. Ну, тобто у Пентагоні недостатньо своєї інформації. Чи як ви це розцінюєте, що аж треба було цілого НГШ відправляти для того, щоб поінформувати американців?
Ну, чому б ні? Ну, там і Кирило Буданов був в складі делегації, взагалі представники Головного управління розвідки. Чим більше інформативності, чим більше фактів, тим краще. Тобто американці можуть спиратися на дані власної розвідки. Хоча стосовно, значить, діяльності Віткоффа в цьому сенсі у мене є певні сумніви, ну але окей, в мене немає інформації, чи користувався він даними, чи не користувався своєї власної розвідки. Ну але чому ми повинні покладатися там ще лише на те, на бажання Віткоффа чи інших представників переговорної делегації, значить, цікавитися ситуацією на фронті? Ми вирішили провести своїх спеціалістів, вони свою функцію виконали. І брифували американську сторону стосовно ситуації на землі в російсько-українській війні. Тим паче, що ми пам'ятаємо, що відбулося після того. А після того пішов, значить, наступний потік, скажімо так, інформації з потойбіччя, з паралельного світу від Путіна про те, що вони захопили Покровськ, захопили Мирноград, оточили його, значить, захопили Куп'янськ
І Вовчанськ теж уже взяли втретє.
і Вовчанськ. Тобто ця інформація абсолютно не була зайвою з нашого боку. І це було все правильно. Тобто, оскільки ми бачимо, що Путін намагається, значить, створити паралельну реальність, вкласти її в вуха американської делегації і розраховувати на те, що вона в це повірить.
Добре, ну а з вашої точки зору, навіщо Путіну була оця інсценізація? Бо інакше як і інсценування це назвати важко. Навряд чи він приїжджав кудись, ну там ближче 200 кілометрів до лінії бойового зіткнення, але ну було якесь місце, він знову вдягнув якусь форму схожу на військову. Ну і оці всі розповіді про взяття в кредит міст, які вони повністю ще не контролюють. От про Покровськ знову ж таки повертаємося. Станом на ранок немає повідомлень, що росіяни повністю витіснили українські сили оборони з цього міста. Знову ж таки, Мирноград, з того, що я можу собі припустити, да, Там все одно тривають бойові дії, можливо, уже для української армії це питання там часу на відхід, організований відхід, але ну про повний контроль Мирнограда і про оточення теж не йдеться. Навіщо росіянам, ну точніше, навіщо Путіну оці театральні постановки? Ну вони би в якійсь перспективі, ми розуміємо, що все одно могли би дотиснути, наприклад, той же Покровськ і Мирноград, і тоді вже ну чітко повідомляти. Ні, вони висилають чергових самогубців, які прибігають кудись до будівлі університету в центрі Покровська, фоткаються там з прапором і швиденько тікають. Ну, такі речі, вони справді працюють як елемент війни.
Як елемент інформаційно, це психологічної війни вони працюють, оскільки я ж кажу, що він хоче впливати на свідомість американських переговорників. Йому потрібна якась картинка для того, щоб довести, що брешемо ми, але не бреше він. Він же чудово розуміє, що Віткофф не поїде на Покровськ, не поїде в Мирноград перевіряти, там, чи, значить, справді там така ситуація, чи там її нема. Ну, тому він, значить, створює такі картинки, вкладає це в вуха Віткоффу і іншим американським переговорникам, розраховуючи на те, що вони це повірять. Після того на землі відбувається наступна ситуація. Ну, треба ж доповідь підганяти під реальність. Починаються, значить, атаки, починається, значить, там масове жертвоприношення, і росіяни намагаються просуватися вперед для того, щоб, значить, ці доклади, вони хоч якимось чином, значить, були співзвучні з реальністю. Ну, це перше. Друге, на що я хотів би звернути увагу, це заява Путіна про створення буферних зон. Це важлива історія, насправді. Ми пам'ятаємо їх і спроби росіян створити буферні зони в Сумській області, в Харківській області, знову ж таки, Вовчанськ в цьому сенсі, значить, звучав. І у них був проект створення буферних зон у Чернігівській області, він не відбувся цього року. Але, як бачимо, вони від цього не відмовилися. Тобто це означає, що реального, скажімо так, просування в бік миру не проглядається. Тобто Путін ставить нові завдання, нарізає їх в розрахунку, що вони будуть виконані. Тому це завдання вже на наступний рік, буферні зони. Там весна наступного року, там, чи може навіть зима. Він вже насправді формує свої запити на наступний рік, і вони полягають в тому, щоб а. Захопити Донецьку область, і б. Створити ці самі буферні зони, значить, у зоні відповідальності своєї групи військ «Сєвєр» або нашого угруповання військ «Північ», тобто це Чернігівська, Сумська та Харківська область. От про що свідчать його значить, справжні наміри, і тут немає місця, на превеликий жаль, миру.
Ну так, і навіть російський бюджет, який Путін підписав на наступний рік, він рекордний з часів Радянського Союзу. От бюджет саме <clears throat> на продовження війни вже порахували, що це 450 мільйонів доларів на день. От такі цифри вони закладають у свій бюджет. Ну і ще один напрямок, який варто проговорити, це південний напрямок, Гуляйпільський напрямок. Сьогодні зранку Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» написав такий розлогий огляд того, що там відбувається, і я буквально пару цитат наведу. На жаль, для Збройних сил України на цьому напрямку наразі ситуація не виглядає дуже позитивно. Більше того, на мою думку, ну тобто на думку Костянтина Машовця, ситуація тут в оперативному плані виглядає більш загрозливою, ніж навіть на Покровському напрямку. Так от, тут вищий темп наступу росіян, а кількість військовослужбовців і особового складу, техніки і всього іншого приблизно така ж сама, як і на Покровському напрямку, хоча там було довгий час найгарячіше. Більше того, саме сюди з Сумського напрямку перекинули 76-ту десантно-штурмову бригаду росіянську. Ну і зараз, як пише Машовець, треба швиденько ухвалювати якісь рішення, тому що інакше наслідки можуть бути значно гіршими, ніж навіть падіння Покровська, причому значно гіршими. Перспективи охоплення Гуляйполя, а відповідно наближення до обласного центру Запоріжжя, а наближення це означає, що і туди вже прилітатиме щось важче, і, ну, наприклад, реактивні системи залпового вогню вже почнуть діставати до околиць. Що ми маємо розуміти про ситуацію там зараз, тому що це свіже місце, ну, не було там спокійно завжди, ніколи не було спокійно, але от зараз там і більше військ сконцентровано, і у росіян темпи просування вищі. Що ви про це думаєте?
Станом на зараз ми маємо інформацію про зупинку наступу російських військ на Гуляйполе, але на підступах до цього міста. Тобто вони дуже близько. Відтак ситуація для Гуляйполя є складною. Якщо вони туди перекидають додаткові сили, це означає, що вони не відмовилися від намагань його охопити і, зрештою, зайняти. В них стояло завдання зробити це до кінця цього року, тобто до завершення 25-го року. Відповідно, ми можемо очікувати те, що вони будуть намагатися це завдання виконувати і продовжити наступальні дії. Загальною оцінкою тих перспектив, які нам загрожує падіння Гуляйполя, я абсолютно згідний, погоджуюсь з ними. Захоплення Гуляйполя – це подальше просування в обхід фортифікацій в бік Оріхова, а Оріхів – це вже далі і просування в бік Запоріжжя. Ну, а перспективи для Запоріжжя тут достатньо чітко змальовані. Тому насправді ситуація там залишається вкрай такою несприятливою, напруженою для Збройних сил України.
Дякую вам за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку. Шановні, зараз робимо коротку паузу і після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.